Доброго літнього ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! У цю суботу, 20 липня 2024 року, будемо читати уривок з 8 глави Євангелія від Матвія, вірші з 14 по 23. И пришед Иисус в дом Петров, виде тещу его лежащу и огнем жегому, и прикоснуся руце ея, и остави ю огнь, и воста и служаше Ему. Позде же бывшу, приведоша к Нему бесны многи, и изгна духи словом, и вся болящия исцели, да сбудется реченное Исаием пророком, глаголющим: Той недуги наша прият и болезни понесе. Видев же Иисус многи народы окрест Себе, повеле учеником ити на он пол. И приступль един книжник, рече Ему: Учителю, иду по Тебе, аможе аще идеши. Глагола ему Иисус: Лиси язвины имут, и птицы небесныя гнезда, Сын же Человеческий не имать где главы подклонити. Другий же ученик Его рече Ему: Господи, повели ми прежде ити и погребсти отца моего. Иисус же рече ему: Гряди по Мне и остави мертвых погребсти своя мертвецы. И влезшу Ему в корабль, по Нем идоша ученицы Его. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. І встала вона та й йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Він узяв наші немочі і недуги поніс». А як угледів Ісус навколо себе багато народу, наказав переплинути на той бік. І приступив один книжник та й до нього сказав: «Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Промовляє до нього Ісус: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, Син же людський не має де й голови прихилити». А інший із учнів промовив до нього: «Дозволь мені, Господи, перше піти та батька свого поховати». А Ісус йому каже: «Іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх». І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. Всім міцного здоров'я і натхненної молитви!